Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. На занятті ми з вами познайомимося з літерою У. Але давайте спочатку зробимо з вами вправу для розвитку мовленнєвого дихання. Подмухаємо з вами на ось такий колосочок. Діти, дивіться, в мене в руках гарна сопілочка. Давайте ми з вами послухаємо казочку про сопілочку. Якось тато на день народження донечці Ульяні подарував гарну сопілочку. Вона була маленька, гарненька, дівчинка дуже часто на ній грала, а сопілочка радувала всіх оточуючих своєю пісенькою. У-у-у. У-у-у. Скажіть, діти, що подарував тато на день народження Улянці? Сопілочку. А як сопілочка грала? У-у-у. Давайте з вами повторимо разом. У-у-у. Дітки, зверніть увагу. Пісенька звук сопілочки звучить так. У-у-у. І цей звук ми можемо з вами чути, можемо вимовляти. Ми цей звук вимовляємо довго, тягнучи його. Подивіться, будь ласка, на ось цього звукового чоловічка. У нього ротик відкритий, губи витягнуті трубочкою вперед, зуби не притискаються, вони прикриті губами. Давайте ще раз з вами повторимо. У.